Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. У мене знову сніданок на вулиці. Чай та пряники, які вчора мама пекла. Це білосніжка, а це звичайне пісочне печиво на м'ясорубку. Так як я вчора заложила у сушарку лише п'ять решіток помідор, вони трошки підв'ялилися, але ще не готові. І вони стали трошки меншенькими, там виходить, що можна решітку за решіткою поставити у пазики. То я вирішила ще на п'ять решіток зробити червоненьких помідор половинками і дов'ялити, щоб була повна сушарка. Поки дійдуть ті рожеві, то будуть готові ці червоні. То зараз займаюся помідорчиками. Уже дві решітки заложила. Зараз піду візьму ще помідорчики, бо цих мало. Переріжу, заложу на решітку і поставлю, щоб далі досихали. І ще крім спецій, трав, я солю помідори. Бо вчора забулася посолити, то тільки що у сушарці досолювала їх. Солі кидаю небагато, такого потрішки. Зараз цю плівку повішу, піду, щоб вона просохла. Піду погодую Олежика і вже нарешті займуся салатом з квасолі. Бо вже квасоля зварена, бульйон зварений, потрібно вже щось робити. Начебто вже з усім розібралася, зараз почну готувати салат. Помила і перебрала три кіла перцю і зараз вже кришу його соломкою. Зразу кидаю у миску, в якій воно буде варитися. Я вже почистила півтора кіла цибулі і тепер нарізаю її на четверо. В розігріту сковорідку я вливаю двісті міліграмів олії і вкидаю цибулю. Обжарюю до такого прозорого жовтуватого кольору. Поки в мене там жариться цибуля, прийшлося Олежика брати на руки, бо він підняв такий кіпіш, почав кричати, плакати. Він тільки пішов на ручки, зразу затих і почав посміхатися. Таке чудо творять мамині руці. Да, Олежик? Обідчиве таке. Положили його. Те, що на вулиці був, він не рахує. Каже, мама, я був тоді в колясочці. Да, руцями махаємо. Да? А зараз мама, да, мама взяла мене на ручки, мені хорошо. Я вже не плачу.
Ось така цибулька в мене вийшла. Зараз піду заберу в хату той перець, що нарізала, ще перекручу помідори і буду ставити варитися. Помідори я перекручую на соковижималку. Мені потрібно півтора літра томатного соку в салат. Я вже всі овочі з'єднала. Тут в мене перець, цибуля пережарена, помідор, сік з помідор, двісті міліграмів бульйону куриного я вкинула, влила, дві столові ложки солі та стакан цукру. Зараз це ставлю варитися, воно п'ятнадцять хвилин покипить. Кину п'ять стаканів вареної квасолі, воно, мабуть, ще хвилин двадцять покипить, і ввіллю уксус. І після покип'ячу п'ять хвилин і буду закручувати. Овочева суміш вже прокипіла. Я всипаю сюди п'ять стаканів відвареної квасолі. Зараз із квасолею провариться хвилин п'ятнадцять-двадцять, кину сто грам уксусу, ще проварю п'ять хвилинчиків і буду закручувати. Салатик вже готовий. Зараз стерилізую вже баночки і закручую його. Получилося в мене п'ять з половиною літрів салату з квасолі. Це одинадцять півлітрових баночок. Зараз схолонуть, я тоді винесу їх у погріб. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.